Вітаю вас, дорогі глядачі! Прогнозування на тиждень по днях для України, що буде чекати Україну в період з п'ятого числа, п'ятого нуль другого до одинадцятого. До одинадцятого нуль другого, що буде чекати Україну, давайте будемо з вами дивитися. Так, минулого тижня дійсно середа та четвер були найтяжчими днями. В середу весь день були повітряні тривоги, як я й казав. Ну і вночі бомбили дуже сильно Херсон і Дніпропетровську область дуже побомбили. Київ, дякувати Богу, минуло. Тут мій прогноз не збувся, визнаю, але це навіть і добре, що він в цьому плані не збувся. Але попередити я був змушений. Плюс минулого тижня на мене була якась дуже жорстка ботська атака в Тіктоці. Надіюсь, все буде нормально. Надіюсь, пронесе. Ну, давайте подивимося, що мені карти покажуть на цей тиждень. Ну, я ж кажу, на Херсон уже без сліз не глянеш. Я побачив останнє фото Херсона. Історичний центр міста зруйнований повністю. Це жах. Це кошмар, що я хочу сказати з цього приводу, але що поробиш? Вже нічого з цим не поробиш, на жаль. Хіба що відновлювати. Але для того, щоб відновлювати, треба, щоб війна закінчилась. Це теж, по-моєму, логічно та очевидно. А війна закінчиться в дуже несподіваний спосіб. Не той класичний спосіб, про який всі мріють. Добре, давайте подивимося. Понеділок, п'яте число, карта Надіжди. Хороша, позитивна карта. Знизу валет піковий, карта ворога. Ну, це більше стосується фронту. Активізація ворогів на фронті. Зараз по Авдіївці відбуваються дуже е, такі складні моменти. І чомусь зараз всіх дуже хвилює Євробачення, а не Авдіївка. Хоча, знаєте, нам взагалі війна має бути важливіша за попсу, я вважаю. От мені купа повідомлень було. Хто буде переможцем Євробачення і яке місце займе Україна? І я таких зразу можу послати за кораблем, тому що я, мені попса взагалі не має значення зараз. Ставки на спорт пропонують, щоб я робив. Я кажу, зі спортом і з попсою, будь ласка, звертайтеся до попсюків і до спортсменів. Я вважаю, що є в цьому житті важливіші речі, про які я повинен попереджати. Ну це так, про наболіле. Шосте число. Карта возлюбленої падає. Знизу п'ятірка бубнова, карта фінансового розорення, бідність, можливі удари по критичній інфраструктурі. В цей день можуть бути, так що біля об'єктів інфраструктури треба бути обережним. Сьоме число, сьоме нуль друге. Карта хуліганів, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів. Знизу туз бубновий. А тут навпаки, тут карти говорять про якісь нові інвестиції та гроші. Хороша позитивна карта. Восьме число, восьме нуль друге, карта посильного, важливі новини та інформація.
А знизу двійка червова, карта союзів та об'єднань. Об'єднуйтеся, в єдності ваша сила, дорогі глядачі. Дев'яте число, дивимося, карта легкомислія. Карта, яка попереджає про те, що треба бути уважними та обережними. А знизу дама хрестова, карта сильної жінки. Жіноча енергетика. Добре, десяте число. Погана карта, смерть. Ну от субота може бути такою ж самою жорсткою, як минулого тижня була середа, коли розбомбили Кривий Ріг, коли розбомбили Херсон, коли по Харкову було купа повітряних тривог. Знизу король бубновий, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики в цей день. І неділя, одинадцяте число, карта траура, карта скорботи, погана карта. П'ятірка хрестова – це карта боротьби. Чорт такий тягне жінку кайданами за собою. Походу, оці останні два дні, оці от останні два вихідні, десяте число, ось десяте число і одинадцяте число, будуть дуже жорсткими. Ось вони. Тобто, виходить, що субота трау... смерть, неділя траур, будемо когось оплакувати. Ну, мені здається, що в суботу і в неділю якраз теж дні, коли треба буде людей попередити, щоб ви були обережні. І щоб все, все необхідне при необхідності було при вас. Ну, якщо взяти картину, то вівторок поганенький день, але пережити можна. Ну, поганий, біля об'єктів інфраструктури можуть бомбити. Далі ніби більш-менш. Субота, неділя, жесть повна. Повна жесть. Конкретно на суботу і неділю. Взагалі тиждень такий більш-менш, я би сказав, за винятком вівторка. Понеділок це більше фронту стосується, це більше стосується напрямків нульових позицій. Але от е, субота та неділя – це повний капець. Знову ж таки, я не залякую, це не в моїй компетенції. Я не намагаюсь нікого залякати. Моя місія – попередити. Я надіюся, що ви мене це зрозумієте. І не питайте мене про Євробачення і про всяку фігню, тому що це взагалі не має значення. За ці гроші треба, можна було би, не знаю, там щось зробити важливе для воїнів зе ес у, а не влаштовувати оцю от фігню. Кому зараз та попса потрібна в наші часи? Причому така третьосортна попса. Я не можу назвати це шедевром мистецтва, ту пісню, яка буде представляти Україну. Ну, таке собі. Добре, не про це зараз. Бережіть себе. Бажаю всього найкращого.